Ей йоу, погнали дивитися реплей від підписника. Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях, звісно що ж. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Smasher 1S. Ну, це в нас аккаунт, новесенький, новоспечений аккаунт нашого гравця-бійця під ніком насправді Микола Фіщук, але це каже, що аккаунт в нього для експерименту. Якогось експерименту, якийсь експериментальний наш аккаунт створює Микола. Цікаво, а що це за експеримент? Я думаю, він нам напише в коментарях або в Діскорді. Хотілося б, щоб краще в коментарях, аби більше людей змогло побачити, в чому суть експерименту, Коля. Так, а ну давай. Той, що Пазік, той, що четвертий, той, що Джі, на пол. Куди ти стріляєш, Пазік? Тобі ж базового пробиття повинно вистачати, щоб шити нас навіть і в лобєшник на цьому. А тигрику, ну, в принципі, в нижній броньовий листочок так точно. Куди він стріляв, поки що невідомо. Просто застряг між камінням і відправився в гараж. До речі, в нас сьогодні колекційна порода колись рік назад, можливо, чуть-чуть менше, це була преміум машинка, тепер це в нас колекційна машинка. І, звісно, що ж, Коля відповідає тобі, що зразу на твій коментар, який ти йому написав, чи я получив цього тигрика. Я думаю, напевно, що так, як і усі, але одразу ж його що зробив? Правильно продав. Ну чому ж я його продав, адже він колекційний, і тому я його продав за золото. Якщо б він був преміум машинкою, як раніше, можливо, я б цього не робив, адже мене би ті 500к, а чи 600, скільки там воно би дало, мене би не врятувало поки що на даний момент. А золото, як то кажуть, нікому не помішає. А так як я такий маю манію на ось ці наші крутки рулетки, просто просаджую там все і вся, і тому я його і продав, бляха. Продав і трошки потім пожалів, бо тому що, як завжди, мені в таких речах, як крутки, не везе. Я там просто просираю усе і йду з порваними кишенями назад додому, як то кажуть, до сім'ї. Що ж, подивися, поки що по результатах бою билися ми в сетапі сьомих рівнів, адже у нас були і три п'ятірки. А ми були в топі, до речі, в сетапах, тому що ми на сьомому рівні, як не круте, 4 колика вже заробляємо, ми вже зараз забираємо ПТ п'ятого рівня. Ну, звісно, що ця бляшанка без шансів, відправляємо її в гараж, адже, в принципі, що, наші бронебійні снаряди можуть пробивати 150 мм броні, бляха-муха, 200, а підкаліберний осколково-фугасний 44, ну як на шостого рівня це непогано, тільки має дефекти один, має пару дефектів ось цей даний танчик, які, звісно, ще, що це питома потужність ніяка, звісно, що проходимість ніяка, і ще й плюс по гарматі є проблеми, це у зведенні.
та у розкиді даної гармати. Це просто крах, з одної сторони для шостого рівня, ну а в принципі, що хотіти для пісочниці. Але це рахується, друг мій, як не як колекційна машинка, так що, в принципі, можна трошки щось та і краще фармити, аніж на деяких танках прохідної гілки. Але все ж таки, як то кажуть, як ти граєш, якщо чим більше перемог і класні результати в перемозі, можна фармити навіть непогане срібло і на техніці, яка досліджується. Так, забираємо танчика AMX, той, який був МАС, оце який теж якраз колекційна породка останнього із бичків в сетапі супротивних сил. Там просто лютий, насправді, барабан зробили з AMX 12 тонн, зробили просто якийсь лютий ДПМ. З одної сторони між пострілами в барабані, але з другої сторони довге КД все ж таки залишилось в самому барабані. Так, друзі, що ж, давайте глянемо на післябойову статистику. 1874 напуленої шкоди, 490 заблокованої шкоди. Хо. 6 знищив, 6 пошкодив, воїн, другий знак класності, пула заробляє та захисник. А, друзі, захисник, тому що не дав захопити базу ворожбинському AMX. А плюс пішов, подивись, на 74 591 срібна монета в свій сейф, свою копілочку, тому що ще плюс прем аккаунт, друзі. І колекційна машинка. 1032 зірочки вільного досвіду заробляє також свій аккаунт. Друзі, ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій на експериментальному аккаунті Миколи Фіщук. А звісно, що в режимі бою зустрічний бій в рандомчику. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця Микола Фіщук, але тепер із його аккаунту якраз під цим самим же ж ніком. Вперед! І так, танкісти! Маємо другий бій! Це у нас карта Лагуна і наш гравець-боєць Микола Фіщук на важкому танку 7 рівня німецької гілки дослідження Тигр 1, Tiger 1. Так, це у нас Хеншель, є і Порше. До речі, цей наш Хеншель буде, як на мене, як на мою думку, як для мене, знову ж таки, набагато краще і за Порше. У плані динаміки, в плані ДПМ у них плюс-мінус все одинаково, в плані пробиття альфи теж та ж сама історія. Ну ось, динаміка — це святе. Ну, в принципі, вважаючи те, що це важкі танки, все ж таки, як-не-як, оцей танчик буде пошустріше Хеншеля. Напевно, в Порше все через його електричну трансмісію, бляха-муха. Щось придумали собі таке, правда ж? Для економії палива, блін.
Не хотіла, Румунія зажопила була. <laughs> Напевно, бляха, своє нафтові родовище. Ну, я, звісно, що це рофл, друзі. Так, що ж, шуруємо ми напряму, прямо до ось цього італійчика. Що робити з ним П-43? Ну, а звісно, що ж, розчехляти треба бичка. До речі, в нас сьомі рівні, ми в топі, можна сказати, посерединці так гарно умістилися, і це вже прекрасно. Б'ємося проти шостих рівнів, спускаємося на низ. І будемо... На, получайте, що думав, ще разок. Тебе разочок давай. А ну, тараном, дусі, як тараном, собі всього лиш на всього 36 чешами, дивися з бичка, скільки ще щось, бачите, з реплеєм, щось з реплеєм якась робиться дичина, це все через пінг. Пінг просто неймовірно, напевно, в колі скаче. Скакав тоді, тому подивися, що з танками робиться. Блін, не можу навіть нормально по-людськи звестись, не можу нормально зіграти цю катку. Ну, буває, буває, з ким не буває, це вже діло таке. Хто тут дивися? Куку, привіт! Ти що тут забув? Т-34-1. Думаєш, в тебе є якась привілегія, я не знаю. Ну, поки що він нас не пробиває. Ох ти що, 409! А в нам, подивися, скільки він з нас випушав, ти зараза, ти таке. Поки ми б'ємося з його тим бачком. Бачиш, як ми тут тупо не влучили через цей довбаний пінг, блін. Якщо чесно, це дійсно правда через пінг було. Так, поки що починаємо розчехляти. Невже забираємо, він нас не пробиває, і це вже неймовірно. Рихтуємося, ремонтуємося, залишається всього лиш навсього КВ-1. Кажу, КВ-1, КВ-2, а ну, звісно, що наш колик. 215 з нього забираємо, забираємо три колика в свою післябойову статистику. Я думаю, якби не пінг, могло би бути все набагато краще, тим паче, що Коля грає ще із телефона, ще, напевно, з інтернетом якийсь був проблем. Так що, бій прекрасний. 2193 він напуляв, 2300 заблокував, 3 знищив, 8 непробиття, третій знак класності сталева стіна. Так. А пішов плюс на 15 803 срібні монети в свій сейф, свою копілочку, прем-аккаунт, за те, що я і кажу, якщо бої нормальні, виходить, навіть можна на техніці, яка проходиться, гарно і непогано фармити. До речі, прем-аккаунт, якщо що, ще плюс до того. Перше місце по нанесенню шкоди Коля заробляє і заробляє ще 922 зірочки вільного досвіду в свій аккаунт. Друзі, що ми робимо? Ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами переглядати ваші ж реплеї на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться. Якщо посварилися, то помиріться. Напевно, я з тим уже вам надоїв, але без цього ніяк, вибачайте.
І, звісно, що ж, хочу сказати, також не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже хрен його знає, що зараз в них там в голові гуляє. Береженого Бог береже, правда ж? І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.